Друга річниця контрнаступу на Харківщині. Саме в ці дні Збройні сили України провели блискавичні операції і почали відкидати росіян із Харківської області аж до кордону Росії. Тоді українські прапори замайоріли над Балаклією, Ізюмом, Куп'янськом та Вовчанськом. Загалом за менш ніж місяць українські бійці звільнили понад 500 сіл та містечок. Але разом із кожним звільненим кілометром відкривалася завіса на жахливі звірства окупантів. Як змінилися міста за 2 роки після пережитих жахів, кореспондентка ТСН Вікторія Стрельцова розповість.
Цими днями друга річниця блискавичного контрнаступу Збройних сил України на Харківщині. Особисто я пам'ятаю ті дні, як зараз. Емоції були шалені, адже ми почали помічати, що росіяни не обстрілюють Харків спочатку день, потім другий і потім третій. І те, що наші військові відігнали окупантів подалі від Харкова, дало змогу бодай трохи видихнути, адже артилерія до міста вже не дістає. Перше звільнене місто, яке ми тоді відвідали, була Балаклія. Радість переповнювала як журналістів, так і місцевих, які тоді зустрічали нас зі сльозами на очах. Вулиці звільнених та дуже поруйнованих міст і сіл майоріли українськими прапорами. Втім, коли ми питали, що людям довелось пережити, радість поступалася місцем шоку. У кожному звільненому населеному пункті були свої жахи. Кадри масового поховання в Ізюмі тоді облетіли весь світ. Понад 400 невинно вбитих людей. Серед них і жертви катівень. Правоохоронці і досі розслідують ці справи і збирають свідчення про звірства ворога. Зокрема, нещодавно слідчі оголосили в розшук 6 російських військових, які до смерті закатували чоловіка в селищі Савинці. На відновлення та відбудову міст після масованих обстрілів підуть роки. В Ізюмі, наприклад, змогли відновити лише частину будинків, втім ще десятки потребують ремонтів. Але ці руйнування продовжуються. Безперервні атаки ракетами, шахедами та авіабомбами тривають у звільнених тоді Куп'янську та Вовчанську. В останньому зруйновано 90% будівель. Хоча ще весною люди з усіх сил намагалися відновитися. В місті працювали крамниці та ринок, а люди ремонтували свої будинки і вірили, що обстріли незабаром припиняться. Втім, нині Вовчанськ – місто-привид. Звідти евакуювали майже всіх людей. Більшість лишаються у Харкові поближче додому, в надії якомога швидше повернутися, коли небезпека мине. Втім, і сам Харків останніми днями потерпає від ворожих атак. За останній тиждень ворог поранив майже 200 людей і ще 7 вбив. В ці дні містяни саме прощалися зі своїми рідними, зокрема з 18-річною художницею Веронікою Кожушко, яка отримала смертельні травми під час обстрілу парку. І хоч дійсно після блискавичного контрнаступу 22-го року харків'янам стало спокійніше, адже ворожа артилерія відступила, ми все одно лишаємося прикордонним містом за півсотні кілометрів від ворога. І ворожі ракети долітають до нас за лічені хвилини. Вікторія Стрельцова, Олексій Бугаєнко, Харків, ТСН, 1+1, Марафон, Єдині новини.